Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о восьмій сорок. У сніданку з один плюс один. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. У будні.
Що нового в житті відомих людей?
Як знаменитості розмовляють з дітьми про війну.
Тому знає, що тато воює.
Як наближають перемогу.
Я зібрала понад шість мільйонів гривень за один вечір.
Та які будують плани на майбутнє.
Чесно, хочу дівчинку. Дівчинка для татка — це прям така віддушина.
Життя відомих людей. Новий сезон. У будні об одинадцятій на один плюс один Україна.
Мій милий янголе, я їду. Перед цим дозволь глянути на тебе востаннє.
Попалася ти, я тебе впіймав. Величне століття. Роксолана. З понеділка по четвер о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра.
Чому ти повернувся?
Вона зробить усе, щоб захистити свою сім'ю.
Ти дуже гарно граєш.
У тебе навчилась.
Твої улюблені турецькі серіали.
Усе, що я роблю, заради Алі.
Невірний. У будні о сімнадцятій десять на один плюс один Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Дружина порно знімала і чужому надсилала.
Грошей не було, Женя казав, давай заробимо.
Ви її підбивали до цього?
Давай тебе перевіримо на детектор.
А діти мали доступ до цього відео?
Хто вбив коханку мого чоловіка?
Наталю я не вбивав. Ви тут спите, тут роблять сокирою.
Він зробив це лівою рукою.
А ви шульга?
Так.
А у вас теж є мотив.
Мрія життя – знайти близнючку, в яку ніхто не вірить.
Як мама погубила цих дітей.
Це навіть кримінальна відповідальність.
Дочку вдочерила головна лікарка.
Тоді хто зараз там за лаштунками?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.